Процес прививки фундука на медвежий горіх. Пройшло десять днів, буквально приблизно. Пройшло приблизно десять днів з моменту викупки та заставки ведмежого на стратифікацію, у стратифікаційну камеру. Засипав я ґрунтом. Ось. Беремо такі саджанці, відміряємо шістдесят сантиметрів, ось мітка. Це є двадцять, це сорок, це шістдесят. Відповідно від товщини даний медвежий підпадає під шістдесят сантиметрів, обрізаємо. Є тончі. Даний медвежий підпадає під прививку двадцять сантиметрів. Ось такого плану. Заготовляємо по довжині двадцять, сорок або шістдесят. Зараз безпосередньо до прививки. Так, дивіться, заготовлені тепер. Заготовлену підщепу. Дивіться, на рахунок плівки. <clears throat> Цього року я буду використовувати три типи для того, щоб порівняти. Ось ця плівка, так якби польська, вона є саморозкладаюча під дією ультрафіолету. Але її мінус те, що вона дуже швидко рветься і нею живці товщиною більше за п'ять міліметрів дуже важко прививати. Ось цю плівку я використовував минулого року. Дуже файно тягнеться і дуже легко нею прививати. І купив ще один вид, теж польська. Вона дуже тяжко тягнеться, але зато дуже міцна. Неї важ-, неї дуже легко прививати товсті живці. Ось. Ось така. Живці нарізаю на дві-три бруньки. Даний сорт це Халле. Ось так. Тепер безпосередньо до прививки. Зачищаємо та зарізаємо.
Так, з'єднуємо тепер далі. Рівнюємо по одній стороні. Далі обв'язуємо і все. Це плівка плюс те, що вона розкладається під дією ультрафіолету сонця, під дією сонця, але мінус те, що є нею дуже важко зробити натяжку. І плюс те, що необхідно, не потрібно зав'язувати. Лише ось так затиснути і, бачите, він сам клеїться. Так, зараз ще раз. Так.
Ось все. Прививка зроблена. Пізніше, щоб не затягувати відео, дані живці е, обмакуємо у віск і закладаємо далі на стратифікацію. Е, пробую у тирсі, а також у ґрунті. Але у ґрунті більша частина, основна частина буде стратифікація у ґрунті, а декілька для проби зроблю у тирсі. Через десять-п'ятнадцять днів будемо робити пробну ревізію і тоді вже дивитися по стані бруньок, коли виносити у погріб. Ось так по прививці.